Це відео з камери GoPro туриста Андрія Данило. Він сплавляється Чорним Черемошем. Під час цього сплаву хлопець перекинувся. Андрій Данило розповідає, коли був у воді, не панікував, а згадував, що потрібно робити в такому випадку. Хлопець попробував рафтинг вдруге і вважає його безпечним видом спорту, якщо сплавлятися разом з інструктором. До Дземброні Андрій приїхав зі Львова.
Я один був на одиночній байдарці, а дві команди було на рафті. От, я плив між ними. Все було дуже класно. На одному порозі я не побачив хвилю, відповідно, вона мене перевернула, але я слухав інструктора Сергія, який мені там збоку кричав, там, що треба робити. Я зразу закинувся на спину. Течія мене трошки понесла, я схопився за каяк на основний, відповідно перекинувся на нього виліз.
Андрій Данило розповідає, наступного тижня планує сплавлятися іншою гірською річкою – Прут. Каже, там, напевно, буде складніше. Інструктор Сергій Гаталяк розповідає, що потрібно робити, якщо перекинулися під час сплаву.
Ви перекинулись, падаєте на спинку і пливете ножками вперед до течії. Обов'язково не треба вставати, головне ножки підняли, пливете на спині, поки вас хтось не врятує. Або легенько підгрібайте до берега, або до рафта. Вставати ні в якому разі не потрібно, тому що течія сильна і є каміння, є глибина метр, є каміння, валуни великі. Можна просто побити дуже ноги, руки.
Рафтингісти, які сплавляються Чорним Черемошем, стартують з села Дземброня. Сплавляються вздовж по течії 7 кілометрів. У селі Красник виходять на сушу і вже автомобільним транспортом добираються до Дземброні, де при бажанні повторюють сплав. Сергій Гаталяк розповідає, через високий рівень води Чорний Черемош – єдина гірська річка в Україні, сплавлятися якою можливо ще й влітку. Сергій Гаталяк каже, приїжджають туристи сюди за екстримом.
Тут є свій драйв, є пороги, річка, швидка річка. Драйв получає, там хляпає водою, швидкість, пороги там падають. Є такі півметрові перепади.
Олександр Костюченко розповідає, попробував рафтинг вперше. Приїхав хлопець зі Львова.
Ми просто приїхали компанію, вирішили спробувати. Сподобалось, <laughs> не знаю, прикольно. Трохи зимно, але нормально. Ми приїхали спуститись і назад додому. Так що так.
Ненадовго, так?
Ні, на один день. Буквально сьогодні вже назад будемо їхати.
На схилі ріки Чорний Черемош з 2013 року діє кемпінг. Окрім місця для намету, тут можна орендувати бунгало чи котедж. Власники кемпінгу – туристи в минулому, які хотіли покращити інфраструктуру в цій місцевості.
Єдиний, скажімо так, недолік проживання тут, чи це є добирання сюди. Бо дорога, вона вроді кожен рік покращується, але все одно трохи створює неприємності з добиранням. Комфортно ми можемо забезпечити одномоментно, скажімо так, близько 50 людей. В літній сезон приблизно в день десь от 50 людей в нас живе постійно.
Голова Зеленської громади Володимир Феркаляк розповідає, з видів туризму, які найбільше розвинені у високогірній громаді, це рафтинг та зелений туризм.
У квітні місяці був проведений чемпіонат України з водного туризму. Біля 100 туристів було. Це були команди з різних куточків України. Цим завідувала Федерація туризму України.
На території Верховинського національного природного парку прокладено 8 туристичних стежок. Пролягають вони через урочища, полонини, скелі, цілющі джерела та історичні місця і простягаються повз територію Румунії. Протягом минулого року ці стежки відвідали 6 тисяч туристів. В 2019 році було 8 тисяч людей.
Всі маршрути є одноденними і пішохідними, тому що, оскільки це заповідна територія, категорично заборонено відвідування цих маршрутів будь-яким автомобільним транспортом. Дозволено гужовим транспортом, і пішохідний, і велотранспорт. Вони придатні абсолютно для такого проходження. Вони є маловідомими і достатньо важкодоступними. Тому для того, щоб пройти цим маршрутом, треба бути готовим, що треба подолати і гори, і каміння.
Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.